Домашній кетчуп лагідний із домашніх помідорчиків. Але можна і з купованих. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, підтримуєте мій канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом свого кетчупа. Для кетчупа нам потрібно сік з 5 кг помідорів, пів кілограма цибулі, перець солодкий, болгарський і яблука. Зараз я їх почищу і покажу, що робити далі. Інгредієнти для домашнього кетчупу я підготувала. У яблук позрізала шкірочку, ретельно повирізала насінневі коробочки і подрібнила. Яблука можна брати будь-якого сорту, які у вас є, але не дуже тверді. Я взяла Слава переможцю. Якраз зараз вони почали підспівати і вони не такі тверді. Перець із цибулею я теж порізала і буду зараз всі інгредієнти для домашнього кетчупу перебивати погружним блендером в пюре. Перебила я блендером всі наші овочі, яблучка, і ось таке получилось пюре. Зараз піду, буду його висипати у томатний сік. І ось мій томатний сік з 5 кілограмів помідорів. Він густий, дивіться, який густий прямо. Сюди я виложую пюре перемолоте із яблучок, із цибульки, з перчику. Так.
Далі сюди я ложу, така в мене мірна ложечка, чайну ложечку кориці. Потрібна ще гвоздика суха і душистий перчик. Сюди я положила 5 горошин душистого перчика і 10 сухих квіточок гвоздики. І так у кетчуп сюди занурю, нехай воно кипить, а потім вийму, викину, щоб воно напиталося цим смаком і запахом. Далі ми ложимо 1 стакан цукру. У мене ця ж мірна ложечка, 1 столова ложка солі, 1 стакан уксуса. І після закипання нехай вариться 2 години. Іноді потрібно помішувати, провіряти, що там на дні, чи порядок, чи нічого не прихватило. А так однорідна маса, бачите, увариться. І ще в кінці теж я вам розкажу, що додати в самому кінці за 20 хвилин до кінця варіння. Все, нехай закипає. Друзі, кетчуп наш закипів. Марлічку я туди всередину вкинула, вона чистенька, нехай вариться. І коли уже закипів кетчуп, ми беремо в чашку, відбираємо десь стакан кетчупу, щоб він гарненько за ці 2 години, поки буде варитися, прохолонув. А решта нехай вариться 2 години далі. Друзі, 2 годинки вже пройшло. Ось я виловила марлічку із приправами, свій аромат віддали. Так, що я буду робити далі? Беру столову ложку, ось прохолов наш сік, і беру ось звичайний картопляний крохмаль, 3 ложки. Ось.
2 і 3. І в холодному соку я його розмішую до однорідної маси. В холодному воно швиденько розмішується і гарненько. Все, крохмаль я розмішала. Бачите, така однорідна маса. Ні комочків нема, нічого. І на маленькому вогні наш кетчуп уже уварився. Дивіться, який він густючий. Це ж він гарячий, а як прохолоне, то зовсім буде густий. І виливаю цей крохмаль, розведений соком, у нашу киплячу масу. І ретельно розмішую, друзі. Настоящий домашній кетчуп. І не потрібно купувати. Без всяких домішок. Натуральний. З домашніх помідорчиків. Дивіться, він гарячий, який уже густючий. І кетчуп повинен прокипіти так з розведеним крохмалом ще 20 хвилинок. Помішуючи, я його буду помішувати. І можна закривати на зиму. Стерилізовані баночки сухенькі і кришечки. Бачите, і колір у нього не помінявся, хоч і варився 2 години, а колір червоний, красивий. Все, чекаємо 20 хвилинок, нехай побулькає. Все, друзі, 2 години і 20 хвилин пройшли, і я буду свій кетчуп закручувати, консервувати. Такі маленькі баночки, щоб удобніше було на раз. І в борщик пару ложечок я добавляю, і піцу як роблю, мажу, і так їмо. Дуже смачний, густий домашній лагідний кетчуп. Робіть, не пожалієте. Все, друзі, кетчуп я позакручувала.
Так що будемо зимою смакувати. В кого є свої помідорчики, так як у нас, робіть, буде вам зимою смачно. А з вами була Маргарита. І буду щиро вдячна за вподобайки, за коментарі і за підписки. Я завжди рада новим друзям. До нових зустрічей. Пока-пока.